At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Всім привіт! Як завжди, радий вітати на своєму каналі. Запрошую на риболовлю по хижаку. Сьогодні буду рибачити знову на річці Псьол. Рибачити буду двома комплектами. Це ультралайт від Свейди Гладіатор, ну і твічевий це від Sportex Hydra Spirit. Продовжую тестити цей спінінг. Новий шнурочок, який ви бачите на екрані, тестую також. Маю надію, що все-таки сьогодні залікова рибка попадеться нам. Ну а що з цього вийде, давайте подивимось, спускаємося на воду, наливаю чайок, трошки порелаксую і приступаю до риболовлі. Так що всім гарного перегляду, погнали рибачить. Кайфово знаходитись на водоймі, тільки що там був всплеск. Зараз я туди волкером попробую пройтись. Може, яка риба залетить з самого рання. Прокинувся я в 4 годині ранку, не спіша, поснідав, приготовився, поїхав, бо, виходячи з останніх рибалок, риба зранку не дуже прокльовує, а так уже десь після часу дня можна щось піймати. Ну, а все одно стараюся пораньше виїхати, так би мовити, не втрачати золотий час. Ну, воно видно буде, все одно останнє слово за рибою. Гарячий. Поки чай остиває, розберемося по снастям. На ультрик я вже поставив від yo-zury волкер Silver Dog 75-й. Ви мене часто питаєте. Silver Dog Юзурік. А сюди поставлю. А зараз коробочку подивлюсь і чуйка мені підкаже, який поставить. Повідці використовую це Hard Mono від Climax з магазину Фіш Фіш. Взагалі всі посилання на мої снасті в описі під відео, так що переходьте, дивіться. Можливо, комусь щось приглянеться. З чого б його почати? А поставлю цей стік.
Поки чай вичихає, я кину там його туди в коряшки. Нема покльовочки, там, де був сплеск. Ну то ладно, треба щось одне робити. Щас доп'ю чай і будемо приступати до риболовлі. Сьогодні буду я чисто підніматись весь час, бо планую туди попливти вище, там наче такі кращі місця. Виходячи з минулих разів. Є атака. Є. Перший смугастий, да? Чи хто там? Та хто ж? Перший такий красунчик. Спрацював волкер від yo-zury. Який красень, на таранічку піде. Поміняв приманочку, захотілося поставити і то шайнер від Алблю. Ось такого під окуня. Є. Перша щучка зійшла. Ну, така була. Можливо, і до кілошки. Ну, я її так не просікав, думав, що вона вже там є. І втратив. Ну, що поробиш?
Тут така діляночка, що без щуки я звідси не піду, це точно. Просто не маю права тут не піймати. Є. Я ж казав, що місцинка гарна. Щуча. Тільки розмір же ж не той. Що ти таке мале? Біжи. Працював отакий. І то шайнер від Олблю. Хочу поставити магсквад. Ні, покльовка. Думав, зачепився. І сунеться по траві. А воно покльовочка тут. От шибздик ти малий. Не дергайся, те сфотографую. І попливеш далі там. Ганять дрібноту свою. Біжи.
В траві шнурок сидів. А де ж крупна сидить? На глибині. І не хоче клювати. Дивіться, який прикол. Завалилась береза, а від неї такі он паростки. Три таких вже виросло дебелих. Повноцінні дерева. Оце прикол. Отак от в природі буває. Є. Хто це у нас там? Смугастий. Красунчик. Клюнув такий, а? Порадував покльовочкою потужною. Вже магсквад десь умудрився потеряти глаз. Якби сказав, що тебе там щуки здорові атакують, а то ж дрібнота одна. І ти умудрився глаз один десь оставить. Єсть. Нарешті. Ну, блін, це щучка. Ти задовбала. Я думав, там окунь ганяє всіх. Ого. Допригуєш гачками прямо до руки. Так я думав, та що ж там замазило, а? А там отакий щук серйозний. Біжи, хазяйнуй далі.
Я думав, там окуняра здоровий. А воно щучий пробник. Є. Хто це у нас тут? Щука? Щучка. <laughs> На волкер. Ще й на ультралайт. Ух ти. Ух ти. Держиться на <laughs> одному гачку. Ну погуляй трошки, погуляй. Давай, давай, потихеньку будемо тебе якось доставати. Якщо вийде, бо держишся ти так собі. Що, можна вже тебе доставати? Блін, ти за краєчок держиться. І не хочеться ж і злить, наче така залікова. Да? Ти залікова. І не можу тебе підтягти. Ладно, була не була. Може, за поводок вдасться схватити.
<laughs> Дилема. Піймать, піймалася, а дістати ще треба. Да? Так, крючок її просів добре. Так що йди сюди. О! Є. І шнур порвався. Ну, шнур тут, я не знаю, 0,6, мабуть. Тоненький зовсім. Хух. Єсть. <laughs> Ну, вона добре просіклась. Верхню ось щелепу. Хоча, дивіться, раз і вийшов тройничок. Поводок вона мені пожмакала зовсім. І дебела. Щучка порадувала. Вже на звороті. Що, давай ми поміряємо тебе. Та 56 сантиметрів. Не пам'ятаю, чи кантур в мене є. Є. Кіло 590. Клас. Залікова щучка. Це волкер видав. А що тут? Не витримав шнур, ну вже в лодці, слава Богу. Є. Іди, йди сюди. Ой, наче непоганий такий. Якщо не зійдеш, то й добре буде. Опа. Ух, який.
Смугастий розбійник. Тільки що обірвався ультралайтом, вже не хочу перев'язуватися, поставив волкер на свій, на твічевий, на hidra spirit. Думав, зовсім не буде діла, а воно ще й гарно кидає. Полетіло хто зна куди. Не дивлячись на те, що приманка зовсім легенька, ще й нормально відпрацьовує волкер. Так що спінінгу зовсім універсал. <laughs> Блін. Я побачив. Двоє чи троє вискочило за приманочкою. Підожди, откину дужку, бо невдало вийшло так. І дав вам шанс захватити приманочку. Отакий ще окунець попався біля машини вже. Так, а ну у вас виходило там двоє, а то й троє. Може ще буде. Так, ще тут щось задвіжуха була. Є. А що це? Не щучка. Щучка. Блін, щучка. Ще один пробник щуки. Біжи. Так, ну все, воно заманює, затягує це діло, але вже я ось біля автомобіля ще Тут пару закидів зроблю, де буду вилазити. Та й хватить на сьогодні, бо вже й темніє. Ну от і добігла моя риболовля до завершення. Буду збиратись та їхати додому, бо вже так темніє. Що по рибалочці? Ну, в принципі, ви все бачили, така собі рибалка. Не дуже. Якби не та щука на кіло 600, то в принципі я думаю, що і не викладав би це відео з тими окунями. Як не дивно, сьогодні волкер роздає. Воблера такі були, там пару невнятних покльовок. Так що волкер сьогодні в лідерах приніс мені бікфіш на кіло 600. Мабуть, на пслі поки що прекращаю рибачить, бо щось таке плаває за тими шнурками, хто зна куди, потім вертатися. Спробую піймати нормальні щучки на озерах, десь поїду, там ще спробую свою рибацьку вдачу. Все, дякую всім за перегляди, підписуйтесь, кому цікаво. До нових зустрічей. Слава Україні!
Too sure, but one day I'll be yours.